Великий і всемогутній Боже, зійшли на мене з високих і святих своїх небес і від престолу своєї святої слави Твою святу мудрість, що сидить праворуч Тебе. Дай мені мудрість Твого уподобання, щоб я в житті уміла те, що Тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, у правді признавати і досконало виповняти на славу й честь Твого святого імені, на хвалу слави Твоєї ласки. Дай мені, Боже, мудрість мого стану, щоб я все сповняла, чого бажаєш. Дай мені розуміти мої обов'язки. Дай мені мудрість моїх обов'язків і дай мені їх виконувати так, як треба і належить, на славу Твою і користь моєї душі.
Дай мені мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай мені мудрість поводження і неповодження, щоб я вмів не вивищатися в одних і не опадати в інших. Дай мені мудрість радості і мудрість смутку. Нехай тішуся лише тим, що до Тебе веде, нехай смучуся лише тим, що від Тебе віддаляє.
Дай мені мудрість всього, що переминає, і всього, що триває. Нехай перше в моїх очах маліє, а друге росте. Дай мені мудрість праці та мудрість відпочинку. Нехай мені буде розкішшю праця для тебе, а втомою відпочинок без тебе. Дай мені мудрість щирого і простого наміру, мудрість простоти, мудрість щирості. Нехай серце моє звертається до тебе і в усьому шукає тебе впродовж цілого життя.
Дай мені мудрість послуху для Твого закону, для Твоєї церкви. Дай мені мудрість убоства, щоб я ніколи не оцінювала дібр інакше, як відповідно до їх дійсної вартості. Дай мені мудрість чистоти відповідно до мого стану та покликання.
Дай мені мудрість терпеливості, мудрість покори, мудрість веселості і поваги.
Мудрість Господнього страху, мудрість правдомовності і добрих діл. Нехай буде терпеливим без ніякого нарікання, покірним без найменшого удавання, веселим без немірного сміху, поважним без суворості, щоб я боявся тебе без спокус і розпуки, щоб я був правдомовним без тіні двоязичності. Нехай мої добрі діла будуть вільні від самовподобання.
Дай мені мудрість благородності, нехай мене ніколи не повалить ніяке брудне, недостойне прив'язання. Дай мені мудрість правости, нехай мене ніколи не зводить з дороги обов'язків ніякий самолюбний намір. Дай мені мудрість мужества й сили, нехай мене не звалить ніяка буря. Дай мені мудрість свободи, нехай мене ніколи не повалить ніяка насильна пристрасть.
Дай мені мудрість богословських чеснот і моральних чеснот, віри, надії, любови, благорозумінності, побожності, здержливості і мужності. Дай мені, Боже, мудрість апостолів, мудрість мучеників, дай мені мужність свяченичу і душпастерську, дай мені мудрість проповідників і вчителів, дай мені мудрість служителів святих тайн, дай мені мудрість євхаристичну і мудрість таїнственну, мудрість молитви і душевного зріння.
А передусім, Господи, дай мені мудрість сердечного розкаяння і досконалого жалю. Дай мені мудрість пізнання себе в моїй немочі і злобі. Дай мені мудрість умертвлення, посту. Дай мені мудрість відречення і пожертвування себе. Дай мені мудрість жертви, мудрість Христа, мудрість крови.
Дай мені мудрість те діло святого єднання цінити, любити, для нього жити і життя посвятити. Дай мені ту мудрість, що мені і моєму народові найбільше недостає. Дай мені мудрість правдивого вдоволення, правдивого щастя. Амінь.